Всім привіт, мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. Як ви бачите, ну, ми ж там був взрыв возле дуба, і ми, мабуть, туди підемо. Я не знаю, що я буду робити. Це що? Це дуванчик. Щось воно довго робиться. А, ні, от. Все, зробилось. Що це за звуки були? Це хто? Це тля? Це хто? Попіт сказав, що це тля. Значить, це тля. І там була пчола. Мабуть, від пчол потрібно так і ховатись. Це що у нас? Стебель сорняка. Мабуть, теж можна изучить. Так, беремо холок одуванчика. Тропікана пуш. Що це таке? Там сонечко. Так, це. Так, вона, мабуть, дуже небезпечна. Так, біжимо. Щоб вона нас не помітила і не вбила. Бо я не хочу помирати. Заходимо в аналізатор і изучаємо стебель сорняка. Це хто? Хто, где, когда?
Mr. Ant.
Тільки що сказав. Мураха хотіла мене тільки що вбити. Нічого корисного, якщо так. Ну майже, ну навіщо? Зробили б 195. Ну, що ми можемо зробити? Може, щось создати? Ну, давайте вертел сделаем. Так, ці нам ресурси потрібні. Я пам'ятаю, тут був одна суха трава. Коли передивлявся відео, то я побачив, що тут була суха трава. І я його знайшов. Так. Тут візьмемо молоток і добудемо камінь. Зразу так багато получили ми. І треба ростки взяти. Де вони можуть бути? Десь тут я бачу.
Жалко, що я свої перші два відео погано зробив. Але я їх вже не вдалю. Бо, ну, вам же типу інтересно дізнатись, як я так прокачався. Що я зробив. І чому моє перше відео так багато просмотрів собрало, а друге ні? Ну, третє відео в мене найкраще. Четверте, я думаю, як і зараз, мабуть, буде чуть гірше. Так, м'ясо може пожарити? О, долгоносики. То пожаримо. Так. Ви бачите, там щось є. Це що? Так, там теля. Чи як це? Так вона на мене. Чи що? А. Його можна проаналізувати? Это, блин, не можна.
Just close your eyes.
А вона так багато їжі бере. Може, давайте будемо їсти тільки долгоносиків цих. Або м'ясо, яке нам попадеться. Тільки щоб воно не було протухше. Так, що ми можемо зробити? Віха Путін не знає, що це. Короп теж. Ну, ви можете все коментарі написати, що це. Бо я не знаю. Може, воно корисне, може ні. Ну, я не хочу на це тратити час. Я хочу проходити Grounded. Ну, коли ви скажете, тоді я зрозумію, що воно корисне чи ні, і тоді, мабуть, і зроблю. Що за звуки? Так. Давайте підемо. О, це що? Роздатчик конфет. Як сюди попасти, там конфет. Атаковать можна. Ні, ще не можна атаковати.
Poor guy's got allergies.
Ні, ми це не можемо добути. На жаль, бо потрібен молоток другого рівня. А ми ще не знаємо, як робити молоток другого рівня. Ну, мабуть, скоро дізнаємося, бо якось дуже багато речей другого рівня ми бачимо з молотком. Ось ще там паук. Він іде в цю сторону. Так, мені кажеться, пауки дуже опасні. Оці ми пауки бачили на обкладинці гри. Ну, то хто бачив першу частину. Але вряд ли хтось буде бачив, бо ніхто не хотів би подивитись це відео з такою поганою озвучкою. Так, сонечко.
Так, вона там обітає, біля соку. Краще туди не йти. Ну, вона нас не атакує. Може, вона просто нас не бачить. Я думаю, щось можемо аналізувати, вдруг щось взяли, а я забув. А, у нас ще це і завдання було бінти з волокна. Я просто вспомнив, сразу заходжу в верстак, там бинт з волокна, і думаю, може создати його? О, мурах, може давайте попробуємо його вбити. О, оці давайте. А. Я тут думав, що його важко вбити. Хто, що, де? Так, мураха не атакує. Вона так мало урона наносить. Голова рижого мурав'я, щось нове. Давайте все ізучимо. Де волокна? Глазная повязка. Оце, мабуть, корисно. О, новий рівень! Защита от рук рыжего муравья, наколенники из рыжего муравья, шлем из рыжего и росток. Ой, 250 крупиц знаний. А прошлый рівень був 100, 200 крупиц знаний. Так, дубина из рыжего муравья і обычное кресло. Звичайне. О, незвичайну річ ми якусь получили. Нічого корисного. А чого за них 30 крупиць знань видається, але мощь разума плюс 30? Це багато. Так. Давайте зробимо броню з... Ну, вони однакові. Чому їх... Плюс атака і сопротивлення урону. А це, мабуть, корисно. Давайте це зробимо. Защита от мозоли, сила приношения. Ну, мне кажется, защита от мозоли краще. Малюзьки. Я не розумію, що це. О, це другого рівня, треба його зробити, але були рижого мурав'я. Тільки де якісь. Ну це ж солдат. Шерстка мошки. Що така? Хто така мошка? І навіщо вона там в крафті? Так. Давайте. Що давайте зробимо? Може, попитаємось когось повбивати.
Ну, ми, мабуть, к дубу вже не підемо, бо часу для відео немає. Чи підемо? Бо для часу для відео.
Tower to Nat, same intentions. The flight path is not cleared.
З одного удару, як кліща. Шоска мошка. А, вот кто такая мошка. Сырое мясо мошки. А може її підстрелити отак? Давайте спробуємо. Ех ти, блін. Где? Так, воно десь там, де сонечко. Так, сонечко немає. Можна брати. Я так і знав. Так, там сонечко. Давайте відбіжимо на ліву сторону. Ви бачили, там щось було? Це ракушка, как будто. Так, тут нікого немає, точно? Ніяких пауків немає. Сонечок немає. Точно? Так, я думаю, я щось чую. А, хто? Хто є?
Hark, yonder lady of the Clover Forest. On what errand does the day
А може вони не атакують? Бо я не розумію. Коли на нас кліщі нападають, вони сразу на нас атакують. Сладке. Ого, скільки вона нам води дала. Ви бачили? Вона краще, ніж роса. І навіть чуть-чуть їжі добавила. Ви бачите? Там щось. Давайте попробуємо забратися. Я думаю, по цій траві потрібно забратися. Бо в мене немає іншого варіанту, що робити. Так, давайте отак заліземо. Так, воно нам заважає. Це суха трава. А чому не з двох ударів? Ми ж прошлый раз з двох ударів його добили. Тепер з чотирьох. Так, вона тут стала. Чому? Давай піднімайся, А! Фух, я не впав. Да піднятися на самий верх. Головне не впасти. Це вже велика висота. Ну, я, мабуть, не помру, бо по логіки, якщо я впаду і я маленький, тоді я не помру. Я просто нажав А. А, то що показано. У мене цих. Так, я правильно ходжу? Ну, то, хто грає grounded, то зрозумів, що я хотів сказати. Що от де парашути, що треба було нажати на А. От, давайте ще раз і вип'ємо. Багато роси не буває. Так, сюди стаємо. І це що у нас таке? Це 100 крупиць знань.
I'm holding raw science in my hands.
What does it even mean?
І навіщо ти це сказав, якщо ти не знаєш, що це? Вот, а там тут так близько. А відео вже потрібно закінчувати. А одуванчики, оказується, дуже корисні. Ого. Ми так недалеко. Так. Що ми зробимо? А.
Aphids, nature's lollipops.
Да, це тлі. Коли я бачу тлі, тоді. Так, вони там двоє забрались. Ти вдарив? Якщо вдаримо, то вони впадуть? Да, вони впали. І померли! Ого. Сире м'ясо тлі. Це добре. Що це літає так? А, мошка, забув. Не бджола. Чим далі ми йдемо, тим опасніше. Так, їх можна ізучити. Краще їх не. Так, шорстка мошки. Нічого не дало. Теж нічого такого не дало. І не можемо ізучити тлю. Не хотіло. Так, давайте це. Ну, давайте ще тлю одну. Нам все одно тільки одну тлю потрібно ізучити. А воно в 45 хвилин закінчиться. Наче будемо закінчувати відео, бо той, хто робив канали на початку, то знає, що більше 15 хвилин не можна робити відео. Ну, ви можете бачили відео у мене більше 15 хвилин, але просто чуть більше 15 хвилин можна, але краще цього не робити. Так, давайте ізучимо. О, тапочки з тлі, мабуть, це буде корисно. І новий рівень. Ну це все із лічинок, лопата із жолода і фляга. Оце, мабуть, корисно. Ну що ж, давайте спати і закінчувати це відео. О, там прям дим іде, коли ми спимо. А раніше так не було. Ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Всім пока. Ставте лайки і підписуйтесь.